Мені дуже важливо спілкуватися саме з глядачем, то бачити його реакцію на картину. Моя картина, вона не здійснилась, поки її не побачить глядач. Тому що, по факту, тут, коли вона стоїть в майстерні, просто повернута до стіни, її не існує.
Близькість до глядача. Ну, мовно, є така філософська думка, що коли митець створює роботу і показує її глядачу, то вона вже йому не належить. Це вже, типу, як належить публіці.
Ці висловлення, ці емоції, які ти хочеш сказати світу, і ти не можеш їх не сказати. А що вони дають? У тебе всередині щось болить, якась думка є, ти хочеш її просто проговорити, ти береш це ліпиш. Ну, тобто форма, вона теж впливає на людину. Так само, як і ідея, думка впливає.
Наче показую себе. Типу, от буквально моя душа і я. <laughs> Моє мистецтво про це, про цю первинність і про цю, типу, дикість і якусь таку, наче одночасно і близькість, типу, і таку відчуженість. І дуже, типу, близьке до цієї правди, насправді, нашої, та, що всередині, типу, завжди є і буде.
Ну, абсолютно, мені здається, все має право на життя, тільки залежить від того, наскільки людина була щира перед собою, коли робила це.
А мистецтво, в першу чергу, типу, як на мене, має викликати якісь емоції. Тобто, якщо мистецтво беземоційне і нічого в тебе не викличе, відповідно, ну, типу, треба задати питання, чи це все-таки мистецтво.